Вітаю, ти на каналі порталу SmartPhone.ua. На огляді колонка Canyon onmove 15. Поки її не увімкнеш, вона може зацікавити потенційного власника водонепроникністю за стандартом IPX6, акумулятором ємністю 2600 мА на годину, вмонтованим мікрофоном та парою динаміків по 20 Вт. Якщо ж увімкнути пристрій, то цікавість до нього зростає ще більше завдяки RGB підсвічуванню, хорошим басам та високій гучності. Мої враження від пристрою та всі особливості цієї компактної бездротової колонки дізнаєшся з огляду. Цікаво? Став лайк та дивись далі. Перед собою бачиш комплектацію, в ній аудіокабель та Type-C, а також інструкція. В руках тримаю колонку, вона циліндричної форми. По колу її обернули в решітку з водостійкої тканини, а зверху та знизу вона доповнена динамічними басовими випромінювачами. У мене на огляді пристрій в двох можливих кольорах. Один темно-сірий, як на мене він більше чорний, і холодний бежевий. Колонку можна назвати компактною, габарити та вагу бачите перед собою. Можу тримати її в одній руці за корпус або за ремінець. Довжини останнього замало, щоб носити колонку на зап'ясті, але маючи викрутку, можна легко зняти наявний ремінець і повісити свій. І за потреби вішати за нього колонку, наприклад, на дерево, якщо відпочиваєте на природі. Основний зовнішній матеріал корпусу колонки – матовий пластик, що вважаю практичним підходом для такого пристрою. Прогумовані напівпрозорі торцеві накладки забезпечують рух і захист басових випромінювачів. Зверху цей елемент конструкції прикритий пластиковим декором, на якому зображено лого бренду Canyon. Більше айдентики на корпусі немає. Логотипи з обох боків підсвічуються. Також змінює колір кільце навколо них. RGB підсвічування плавно змінює кольори в режимі очікування, але при увімкненні музики підсвітка починає відбивати баси. Подвійне натискання на кнопці Equalizer вимикає підсвітку. Змінити її яскравість можливості немає. Скочуванню колонки з будь-якої поверхні запобігає блок з кнопками та портами. Елементи керування – це 5 клавіш. Перша вмикає-вимикає колонку, друга – еквалайзер, вимикає підсвітку або перемикає режими еквалайзера, їх 3. Далі у нас кнопки, які перемикають гучність та треки. Ну і остання клавіша True Wireless Stereo режим, або кнопка, яка також відповідає за прийом та відхилення дзвінка. Кнопки тактильно виділені, що дозволяє їх знайти навіть на дотик. Блок з кнопками розділений чотирма індикаторами, які показують залишок заряду. Ближче до нижнього краю знаходиться заглушка, під якою зібрали порти та роз'єми. 3,5 мм роз'єм, слот для карт microSD та зарядний порт Type-C. Зауважу, колонка не вміє віддавати свій заряд іншим пристроям через кабель. Після 2 тижнів активного користування роблю висновок, що колонка Canyon onmove 15 має міцну конструкцію, адже падіння з невеликої висоти, потрапляння під дощ, а також контакт з іншими пристроями в основному відділі рюкзака абсолютно ніяк не відобразилось на зовнішньому вигляді та роботі пристрою.
Захист від вологи зазначений виробником IPX6. Це означає захист від бризок та дощу. Переходжу до звучання. І onmove 15 точно вам підійде, якщо шукаєте колонку, яка гарантує вам достатньо басів. Має високу максимальну гучність, а також можливість іноді підключатись до неї по дроту, а також читати контент з карток пам'яті. Колонка здатна наповнити кімнату до 20 квадратних метрів дуже хорошим та якісним звуком, але й для природи це також дуже цікавий варіант. Заявлена виробником потужність двох динаміків 40 Вт, 2 по 20. Потужності басів вистачає, при цьому насиченості середніх частот також вдосталь. Вони добре виражені, чистота високих частот не ідеальна, але перемиканням еквалайзеру можна обрати максимально підходящий для вашого контенту режим роботи колонки. Режимів роботи з еквалайзером 3. Перший – це коли кнопка еквалайзер не підсвічується, підходить для поп-музики. Другий режим – вокальна музика. Кнопка еквалайзер підсвічується синім. Глибокий бас. Кнопка еквалайзер підсвічується червоним. Пасивні випромінювачі на торцях не лише покращують низькочастотну характеристику, створюючи глибокі баси, але й додають динамічності підсвітці. Корпус наче оживає. Відразу зауважу, що висока гучність, увімкнена на цій колонці, не спотворює звучання. Енергійні треки з довгими ритм-секціями, з барабанами або напористими басовими лініями, як на мене, вдаються моделі onmove 15 найкраще. Про звучання розповів. Виникнуть питання, задавайте в коментарях. Далі про додаткові функції, які можуть перехилити вас на сторону цієї колонки, якщо будете обирати між конкурентами. І так, для тих, хто шукає більш захоплюючого звучання, функція True Wireless Stereo дозволяє об'єднати дві колонки в одну стереопару. Для з'єднання на корпусі передбачена окрема кнопка. Інструкція в комплекті детально описує процес підключення. Цікава особливість: якщо в режимі True Wireless Stereo до головної колонки підключити AUX кабель, то вона буде програвати контент, який ви будете подавати через нього, також в стереорежимі. Та ж сама кнопка на колонці, найближча до портів, відповідає за відповідь завершення дзвінка, який користувач може прийняти на onmove 15. Мікрофон передбачений конструктивно, звук передається чіткий, зрозумілий, вас точно впізнають, але лише якщо навколо не дуже шумно. Що по автономності? Всередині батарея в нас на 2600 мАч, і виробник гарантує, що 6 годин цей пристрій пропрацює на гучності 80%. Я ці дані перевірив, вони коректні. Але цей пристрій може працювати і більше, більше 7 годин, якщо знизити гучність, наприклад, до 50%. Підзарядка акумулятора займає по інструкції до 4 годин, але Зарядним пристроєм на 10 Вт я зарядив від 0 до 100 цю колонку за 2,5 години. На заповнення однієї позначки, а їх тут 4, нагадаю, і кожна відповідає за 25% заряду, у мене виходило близько 35-40 хвилин. Підводжу підсумки і починаю з ціни. Колонка майже на третину дешевша за своїх конкурентів від того ж JBL, і при цьому має більше корисних функцій. Тож прайс вважаю дуже конкурентним. Актуальну ціну можна знайти по лінку з опису до відео. Корпус компактний, і виробник зміг розмістити тут два динаміки по 20 Вт, які видають якісний звук з можливістю підлаштувати його під себе еквалайзером. Пристрій стабільно працює, тримає заряд близько 6 годин та має водозахист по стандарту IPX6 від бризок та дощу, даючи можливість власнику активно відпочивати і насолоджуватись гучною музикою. Зручності додає можливість використовувати onmove 15 в якості бездротової гарнітури. З цікавих і приємних бонусів маємо RGB підсвічування та можливість відтворювати звук на парі колонок з одного джерела. Тож тих, хто шукає потужний звук, onmove 15 не розчарує. А тим, кому потрібна доступна по ціні і дійсно сучасна бездротова і компактна колонка, рекомендую даний пристрій як ідеальний варіант в своєму ціновому сегменті. Якщо виникли питання по цьому пристрою, задавайте в коментарях, спробую відповісти. Ну а з вами був Андрій та портал SmartPhone.ua. До зустрічі!